Вітаю вас на каналі Чарівний пендель. Мене звати Анна Гук, і я пропоную вам зараз пограти в демо-версію ресурсної трансформаційної гри «Ціноважна тьотя». Які питання може допомогти вирішити ця гра? Підвищити самооцінку, вистроїти особисті кордони, полюбити та прийняти себе, виявити свої справжні цінності, активувати внутрішню силу. Як ми будемо грати? Перед вами поле для гри. В повній версії гри може бути до 4 гравців. В демо-версії я обрала два персонажі, які будуть грати. Для зручності я дала їм імена Марійка і Олена. Вибирайте той персонаж, який вам більше подобається. Правила гри дуже прості. Кидаєте кубик, робите кроки, виконуєте завдання. Так як ми працюємо онлайн, кубик буду кидати я за усіх гравців. Але спочатку, чим почати гру, треба сформулювати свій запит. Ось декілька прикладів, який може бути запит. Як підвищити свою самооцінку, як правильно вибудовувати особисті кордони, як знайти своє я, як полюбити і прийняти себе, що є моїми справжніми цінностями, які ресурси мені потрібні, щоб активувати внутрішню силу. Ви можете обрати один із цих запитів або сформулювати свій. Нагадаю, що це демо-версія гри, і тому глибоко опрацювати ваш запит не буде можливості, але деякі інсайти і корисні поради ви отримаєте. На полі 12 завдань. 6 з них – це для індивідуальної проработки, а 6 для групової. Якщо ви потрапляєте на яскраво жовту клітину, наприклад, тут як ця, то це індивідуальне завдання. Якщо на <clears throat> блідо-жовту, от як ця, то це завдання для всіх. І так, починаємо. Але спочатку приготуйте зошит і ручку, буде що записати. Так, ви визначилися з персонажем, яким будете грати, і сформулювали свій запит. Тепер треба нам визначити, хто перший буде ходити. Я кидаю кубик за наших персонажів. Перший кубик я кидаю за Марійку. Марійки випадає 2. Тепер я кидаю кубик за Оленку. У Оленки випадає 5. Першою буде ходити Оленка. Зараз я їх ставлю на поле. От Оленка у нас брюнетка, хай вона буде стояти тут, нехай. А Марійка у нас блондинка, і ставимо її тут. Тепер я кидаю кубик за Оленку, і вона буде ходити.
Кидаю кубик, випадає 3. Робимо кроки. 1, 2, 3. І їй випадає клітина перешкоди і подолання. Це індивідуальне завдання. Якщо ваш персонаж Оленка, то це завдання для вас. Треба проаналізувати, які є перешкоди на шляху до вашої цілі. Ми звернемося за допомогою до маків. Я от приготувала три карти маків. Уважно подивіться на ці карти. Ви можете використати усі три карти, а можете вибрати одну якусь, яка вам більше подобається. Що треба зробити з цими картами? Уважно подивіться на карти і опишіть, що на них зображено. І як дії, які відбуваються на малюнку, можуть бути пов'язані з вашим питанням, з тими перешкодами, які є на шляху до вашої цілі. Будь ласка, зупиніть відео і виконайте це завдання. Вважаю, ви виконали завдання і з'ясували, які перешкоди є на шляху до вашої цілі. А тепер розглянемо, що допоможе подолати ці перешкоди. Також звертаємося до маків. Дивимося на ці карти. Опять, знов-таки, можемо обрати усі три карти, а можемо вибрати якусь одна, яка вам більше відгукується. Теж роздивитись уважно карти. Опишіть, що на них намальовано і як це може допомогти вам подолати ваші перешкоди до цілі. Зупиніть відео і виконайте це завдання. Завдання для Оленки виконано. Тепер переходимо до Марійки. Я кидаю кубик. Випадає 1. Переходимо до поля гри і робимо один крок. І Марійки випадає ризик. Це теж індивідуальне завдання. Ризик – це нові можливості. Поміркуйте, які нові кроки, те, що ви ще ніколи не робили, треба зробити, щоб реалізувати ваш запит. Для допомоги я підібрала вам маки. Уважно подивіться на них, опишіть, що на них намальовано і як це може стосуватися того, який у вас запит. Ви можете обрати дві карти, а можете вибрати одну, яка вам більш подобається. Поставте відео на паузу і зробіть цю вправу.
Сподіваюсь, ви знайшли відповідь на питання, які кроки вам треба зробити, щоб досягти своєї мети. А ми продовжуємо нашу гру. Зараз черга Оленки. Я кидаю кубик, випадає 3. Робимо кроки. 1, 2, 3. І Оленка попадає на клітинку «Важливість цінності». Це групове завдання, тому його виконують всі учасники гри. Вправа 10 років по тому. Згадайте себе 10 років тому. Якими ви були, що вас бентежило, чого ви хотіли, чого прагнули. А тепер, з огляду на минуле, продовжіть наступні речення. В минулому я багато часу витрачала на хвилювання про. В минулому я недостатньо приділяла часу таким заняттям, як. Якби я могла повернутися в минуле, я би зробила по-іншому. Ставте відео на паузу і виконайте завдання. Виконали завдання. Які висновки ви можете зробити? Подумайте над цим. А ми продовжуємо. І тепер ми кидаємо кубик для Марійки. Йдемо на поле, кидаємо кубик. У Марійки випало 5. Робимо кроки. 1, 2, 3, 4, 5. І Марійці випадає свій фанат. Це у нас теж групове завдання. Давайте поміркуємо, що більш ефективно? Сварити себе, критикувати або підтримувати і мотивувати. Подумайте, як часто ви себе хвалите? Як часто ви кажете собі «я молодець», навіть за якісь маленькі дії, які вам вдалися. А як часто ви кажете, що ви невдаха, що у вас руки ростуть не з того місця? Подумайте над цим і навчіться хвалити себе навіть за якісь маленькі дії, які вам вдалися. Кажіть собі «я молодець, я розумничка». А також можете робити собі навіть маленькі подаруночки, коли вам щось вдається. Це може бути якась дрібничка, а може просто якась прогулянка, або щось приємне, масаж, або похід до перукарні. Можете навіть скласти список слів, якими ви будете себе підбадьорювати і хвалити за якісь дії.
Ну, а якщо факти кажуть про те, що ви допустили помилку, от, теж не треба себе карати. Треба признати, що так, є помилка, і якщо її можна виправити, то її треба виправити. А якщо неможливо, просто це треба визнати і відпустити. Замість того, щоб себе критикувати, задайте собі питання, чи існує кращий спосіб це зробити? Чому я можу навчитися? У кого це виходить краще, ніж у мене, і як можу я у нього цьому навчитися? А зараз я вам пропоную невеличку вправу з маком. Ось дві карти, подивіться на них уважно. На перший погляд вони нейтральні. От, а тепер давайте уявимо, що зліва ось ця карта – це коли ви сварите себе, а справа карта – це коли ви себе підбадьорюєте і мотивуєте. Уважно подивіться на ці карти, опишіть їх, які емоції, які думки у вас виникають, глядячи на ці карти. Повторюю, зліва карта – це коли ви сварите себе, справа – коли ви себе підбадьорюєте. Які висновки ви можете зробити? Ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Ну що, який образ вам більше подобається, коли ви себе критикуєте чи коли ви себе хвалите? І на завершення цього завдання маленька ресурсна карта. Я зачитаю її на російською, так як ця карта написана російською. Це з колоди поради тетушки Изи. Звезда моя, не научившись проигрывать, победителем не станешь. Ах, как хочется, чтобы все складывалось быстро, правильно и удачно. С первой попытки проскакивала без сучков и занос, будто топленым маслом смазали. Хорошо бы еще не испытывать разочарование в себе и не знать, что такое критика и как болезненно она царапает изнутри. Эх, показать бы ей, где у курицы сиськи. Ну давай подумаем, где бы мы тогда набрались сил, как бы испытывали характер и проявляли свои лучшие качества. Тут таки и тренировка выдержки, и ума, и устойчивости. Вот что дает нам проигрыш. Да, не научишься быть человеком, добывать огонь, если бы не замерз в стужу. Если уж случилось, проиграй. А затем подумай, что пошло не так и как можно было сделать по-другому. Собери все это ценное и действуй. Откажись от ожидания победы над всем, чего ты коснулась куколка. Только процесс, в котором проигравший не утопает в негативе, а идет дальше, и есть путь победителя. Твоя тетушка Изи, для которой проигрыш не проигрыш. Як вам відгукується це побажання?
Поміркуйте над цим, а ми переходимо до наступного кроку в нашій грі. Зараз у нас грає Оленка. Вертаємось на поле і кидаємо кубик. Оленці випало 5, і ми робимо кроки. Оленка у нас стоїть тут. Робимо раз, два, три, 4, 5. Вона попадає на клітинку навики. Це індивідуальне завдання. Якщо ви граєте за Оленку, то поміркуйте, якими новими навичками вам треба навчитися, щоб ваш запрос реалізувався. Для допомоги я даю вам маки. Ось три карти маків, які допоможуть вам відповісти на ваше питання. Уважно подивіться на ці карти. Можете вибрати усі три, можете вибрати одну чи дві, як вам більше подобається. Уважно їх роздивіться, що на них намальовано і як це може допомогти вам реалізувати ваш запит. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Ну що, виконали завдання. Граємо далі. Тепер крок Марійки. Я кидаю кубик, і Марійки випадає 6. Робимо 6 кроків. Раз, два, три, 4, 5, 6. І Марійка потрапляє на клітинку групового завдання. І ця клітинка називається «Коротко-довго». Це групове завдання. Що нам треба зробити? Беремо аркуш і ділимо його так, як показано на екрані. Вертикально ділимо на дві частини. Зліва у нас короткостроковий результат, справа у нас довгостроковий результат. Візьміть ваш запит. Наприклад, хочу бути впевненою собі і не боятися виступати публічно. Тепер в колонку з короткосрочним результатом напишіть, який результат ви отримаєте, якщо не будете прикладати усиль для досягнення цієї цілі. Наприклад, не буду намагатися виступати публічно, не буду нервувати, не буде стресу. І який результат буде в Довгостроковий, якщо ви не будете нічого робити. Наприклад, не навчуся виступати публічно, не зможу реалізуватися, не зможу перевищити свій дохід. А тепер розгляньте, які результати будуть у вас, якщо ви будете приймати якісь кроки до втілення свого запиту, своєї мети. Наприклад, в короткостроковій перспективі у мене буду виходити, пробувати виступати, да, буде в мене стрес, буду нервуватися, от, але в довгостроковому результаті ви зможете навчитися гарно виступати, от, зможете реалізувати себе, от, підвищити свій дохід, зробити кар'єру і так далі. Ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Це завдання дуже цікаве і воно дає дуже цікаві результати. Ну що, вдалося виконати це завдання? І ми переходимо до Оленки. Де наше поле? От, у Оленки залишився один крок. І це крок ролі. І це групове завдання. В своєму житті ми виконуємо різні ролі. Давайте ми поставимо Оленку сюди, щоб вона майже дійшла до фінішу. От, в житті ми виконуємо різні ролі. І в кожній ролі ми різні. Зараз завдання. Зараз я відкрию карти. Ось перед вами 8 образів жінок різних. Спробуйте на кожній картинці, в кожному образі знайти себе. Не поспішайте, поміркуйте, в яких ситуаціях ви саме така. Ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Ну що, з'ясували, що наскільки ви буваєте різні. Поділитися своїми враженнями в коментарях. От, а ми повертаємося до нашої гри, до нашого поля. От, і обидві наші персонажі дійшли до фініша. Вони стали ціноважними тьотями. Бачите, вони дійшли до корони і стали ціноважними тьотями. На цьому наша гра закінчується. От, сподіваюся, ви знайшли відповіді на свої питання.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалась вам гра чи ні. От якщо бажаєте зіграти повну версію гри «Ціноважна тьотя», пишіть мені в повідомленнях. Усі контакти будуть в описі к цьому відео. От, бажаю вам вдачі, до зустрічі у наступних відео. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал Чарівний пендель. До зустрічі! Всім пока!